Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Це, на перший погляд, звичайне авто всередині має незвичайний вантаж. Вантаж двісті – умовна кодова назва загиблих військовослужбовців.
Знаєте, ми вже не звертаємо увагу на запах, тому що в тебе голова забита тим, щоб забрати тіла, а не так, як вони пахнуть. Да, ми розуміємо, що це, ці гнілосні процеси, вони важкі, тяжкі, нам тяжко так, звичайно, дихати цим, але ну, у нас немає часу на те, щоб там одягати все на себе, оце. І ми ж розуміємо, ти будеш виглядати як, ну, мішень.
Ці рештки, переважно російських найманців вагнерів, Олексій Юков з командою збирав та витягував з полів південніше Бахмута, під Кліщіївкою. Це стало можливим, коли сили оборони пішли вперед, і ці поля та посадки перейшли під контроль армійців. Команда пошуковців їздить туди уже більше місяця і під шквальним артвогнем росіян забирає тіла наших солдатів та окупантів.
Більше сорока тіл тільки з однієї посадки, там метрів триста тієї посадки, і стільки тіл лежить. І це розірвані, і прикопані, і просто на деревах висять фрагменти тіл і одягу. Ну, звичайно, ну, це, це жах. На це дивитися, так виглядає війна.
Тіла у геть поганому стані. Більшості з них три, чотири, п'ять місяців. Що цих найманців ліквідували ще взимку або весною, підтверджує зимова форма – російська гірка або британський мультикам, під якими український піксель. Така комбінація майже на кожному вагнерівці. Цю тактику – перевдягатися в українську форму та підходити до окопів армійців впритул, вдаючи із себе українського солдата, що заблукав, російські найманці активно використовували у Бахмуті та під ним, коли воювали тут.
Для тіла військовослужбовця під номером чотириста сорок вісім. Можемо бачити, у нього в обличчі знаходяться ножиці. Скоріше за все, може, якийсь ближній бій був, що билися по окопах. Так, одягнений у український піксель під низом, зверху надягнена горка і мультикам.
Це не найприємніша робота. Кожне тіло чи те, що від нього залишилося, потрібно ретельно оглянути та дослідити. Будь-що, знайдене у кишенях чи на тілі, може допомогти з'ясувати, хто це і звідки.
Угу. Сірники і серветки. Описуємо е, тіла, даємо їм номера і вже відправляємо на морг. Якщо є якісь особисті розпізнавальні знаки або документи, завдяки яким можна встановити особистість військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що серед них е, можуть бути українські солдати. Тому ми ретельно перевіряємо, і якщо в нас є якісь сумніви, то, звичайно, ми відкладаємо це тіло і вже пишемо, що це невідома особа, або якщо є жетон, особистий розпізнавальний знак Збройних сил України, то, звичайно, ми вже відкладаємо як українського воїна, тому що тіла в дуже поганому стані, деякі обгорілі, розірвані, і зразу сказати, що це українські військові, або російські дуже важко, тому що одягнені частково вони всі і вагнери, і росіяни, ми бачили, під низом є одяг «Піксель» на них теж, і мультикам, як і у наших, в принципі. Тому для нас дуже важливо, щоб ми розставили все правильно, і щоб хлопці, які захищали державу, вони повернулись додому.
В тілах уламки снарядів.
Це десь нормально так прийшло.
В одного на руці годинник, який досі працює, показуючи київський час. В іншого – червоний браслет. Так окупанти маркували ВІЛ-інфікованих. Вочевидь, цей ліквідований – колишній ув'язнений, якого приватно-військова компанія витягнула з в'язниці для війни та смерті.
Така трагедія, коли ти розумієш, що люди прийшли сюди захоплювати території і загинули. І, ну, є, як, який сенс? Який сенс приходити вбивати і бути вбитими? Ну, це безглуздя, війна – це безглуздя. І для мене, як для людини, як для пошуковця, це трагедія, тому що ми розуміємо, що у кожної людини є, є родини. І як поводиться там родина, або як поводиться саме государство російське, там, що вони роблять, да, що вони посилають сюди людей на убой, вбивати іншу націю за національним признаком, для мене це, ну, це ад. Я на це дивлюсь і я розумію, що, ну, вихіду немає. Все, вони прийшли сюди вбивати і, звичайно, у них не так багато шансів, тому що ми захищаємо свою землю і хлопці стоять до останнього.
І все ж ліквідованих російських окупантів впізнати легше, ніж загиблих українських солдатів.
І хрест дерев'яний.
Не за особистими речами чи документами. Їх у більшості немає. Майже в кожного з вагнерів на шиї ідентифікаційний жетон, за номером якого можна дізнатися, хто перед вами. В армійців таких розпізнавальних знаків практично немає.
Бистро розпізнавальний знак, серія К чотириста п'ятдесят чотири нул сорок два.
Коли тіла оглянуть та опишуть, їх відправлять у морг, а далі відповідні структури вирішуватимуть питання обміну тілами російських найманців на українських воїнів. Такі обміни відбуваються постійно, і завдяки ним рідні загиблих героїв мають змогу попрощатися та гідно поховати своїх найдорожчих.
Скільки людей знищено, сімей порушено, е, е, города розбиті, села знищені, все знищено. І ти дивишся на це як сто років тому, думаєш, отаке, отаке жахіття було тоді. І ми зараз знову столкнулися з таким жахіттям. І ти не можеш все одно, коли ложишся спати, ти не можеш повірити, що це насправді коїться, коли ти заходиш у посадку або на поле, і воно усіяне трупами, Солдати і тварини розтягують, ти бачиш, як собаки розривають тіла людей.
Під Бахмут вони їздили троє – Олексій, Артур та Микола. Сапер, хто прокладав до загиблих безпечний маршрут. А це було непросто, враховуючи те, що кожен метр української землі там, в Бахмуті та під ним, щільно замінований. Микола, хто рухався першим, уважно оглядав місцевість довкола. Не треба, каже, бачити міну, достатньо помітити демаскуючі елементи від неї – чеку, контейнер, тубу, щоб зрозуміти, що десь поруч може бути смертельний сюрприз.
Стараемся, конечно, если где-то видим какие-нибудь демаскирующие элементы, там контейнера с-под э, те же самые там ПМН мин, то мы уже начинаем понимать, что там где-то есть мины. То есть э, есть специально демаскирующие, то ли чеку найдешь от нее, когда она чековается, тоже как раз, ну, ставится на боевое дежурство. Или укупорки там пенопластовые, там вот ящики из-под них, там, ну, вот такие вот элементы. Так же самое лепестки разбрасываются, там тоже с ними вместе демаскирующие элементы выскакивают, как контейнера под них. Вот. И поэтому мы вот смотрим, определяем, если там что-то есть, контейнер какой-то, или значит обязательно где-то есть в этом районе мины. Ну, какие там вот, судя по вот этим. Потом аккуратненько проходим, не спеша. Если там, конечно, плотно там стреляют, то мы можем где-то есть там блиндажи, где можно пересидеть, переждать там какое-то там какое-то время. И вот. А потом дальше працюємо.
Тіл дуже багато трупів лежить, і ніхто не знає, що з ними робити, як їх евакуювати, тому що як тільки ми приїжджаємо евакуювати, нас помітили і по нам починають працювати. Я не розумію, навіщо? Ви же бачите, що ми збираємо тіла у мішки, ви же бачите, що ми ж без зброї, у нас немає зброї, наша зброя – людяність, і ми прийшли забирати тіла і ваших, і наших. І ми не ділимо тут оце туди, цього беремо, цього не беремо, ми беремо всіх. І запригували в ці, по нам стріляють, а ми запригуємо все одно в цей окоп, хоч встигнути його забрати, бо розумієш, що якщо в нього зараз попаде, то тут забирати буде нічого.
Артуру у ті пекельні дні найбільше запам'ятався запах у першій посадці, звідки вони вивезли близько сорока тіл. Сильний запах, не такий, як біля цього авто.
Ти йдеш, і він усюди. І ні, сильніше, сильніше вони там лежали, і ти йдеш, ти розумієш, що зі всіх сторін цей запах.
Не такий, як тут.
І коли ми почистили першу посадку, то дуже приємно зараз там проходити та відчувати, що тут війна чуть-чуть відійшла. Тут нема смерті.
Тут вже запах зовсім інший.
Немає там, там в першій посадці, яку ми відпрацювали, вже нема запаху. І кожен раз, коли я йду, я це згадую.
Йому двадцять шість. З Олексієм Юковим Артур знайомий половину свого життя – тринадцять років, бо є його вихованцем у клубі таїландського боксу та одним із пошуковців загону «Плацдарм», який до Великої війни шукав загиблих у Другій світовій. Саме спорт та пошуки радянських солдатів підготували Артура до нинішньої роботи.
Скажу так, що нас виховали, що ми, не зважаючи на всі небезпеки, ми впевнені в тому, що робимо, та Ми ризикуємо, але ми розуміємо, що повернення тіл – це дуже важливо. Тому в пріоритеті забрати тіло. Ось, незважаючи на те, що трапляється, незважаючи на те, що там міни, незважаючи на те, що там обстріли, ми розуміємо, яка ціна того, що зробили наші воїни. І коли ми знаходимо російських солдатів, ми розуміємо, що їх обміняють на наших. Тому працюємо. Фізично ми дуже багато виконуємо роботи, і я розумію, що і фізично ми готові до цього, і морально ми до цього готові, бо в спорті теж були такі моменти, коли ти перешагуєш якісь важкі, важкі часи. Ось. І зараз, коли важко, ти згадуєш якісь тренування, які нам Олексій Юков давав, де ми там бігали, наприклад, в якоїсь амуніції, в амуніції, бились на рингі, не здавались. Тому зараз, коли складно, ну, я згадую спорт і не здаюся як в спорті.
Хоча перший свій виїзд у лютому дві тисячі двадцять другого за тілами російських найманців він запам'ятає надовго.
Це був населений пункт Новос... Велика Новоселівка, зараз там, де окупували деякі території. Тоді ми приїхали, це була розбита техніка, і тіла просто лежали на полі. Тобто ми цього раніше ніколи не бачили, а це перший раз. Просто тіла лежать на землі, одне тіло було під е, гусеницею, і це дуже жахливі картини. Тобто ми раніше цього не бачили.
Це наші солдати були?
Ні, це були ерефовці. І ми тоді забрали їх, і через деякий час нам повідомили, що їх обміняли.
Вони шукають та витягують тіла не лише біля гарячих точок, там, де ведуться активні бойові дії. Рештки українських та російських солдатів пошуковці знаходять і на деокупованих територіях, давно звільнених від росіян. Сьогодні разом з плацдармом рухаємося в Теплинський ліс, поблизу населеного пункту Долина. Це те село, де десантники дев'яносто п'ятої бригади зупинили росіян, які рвалися в Слов'янськ. Про кістки у лісі Олексію розповіли військові, які чергують на блокпосту. Рік тому, коли сили оборони очистили цю територію від росіян, тіла загиблих на дорогу Ізюм-Слов'янськ витягували тварини.
В якому стані фрагменті тягали то ногу, то руку, то голову на трасу витягне. Говорить, сидить вздовж дороги і гризе, щось кругле, як м'яч. Підходимо, а там голова. Ми, а, ну, чи я, хто його знає, чи...
Це ж не тільки з цього лісу, да? Це взагалі?
Ні, це саме з цього от розповідали хлопці, які стояли на посту, розповідали, що витягла то руку витягла, потім голову витягла, ну, може, і цього е, військового витягала, фрагменти їла. Тому що ми бачимо, що отак розтягнуте. Тобто, скоріше за все, тварини порозтягали ці кістки.
Спалена українська броня та прострелений бронежилет російського вояки. Частину цього лісу контролювали українські бійці, частину російські найманці. Тут, у низині, була умовна лінія зіткнення, де у вересні дві тисячі двадцять другого у ході харківського контрнаступу відбулася одна із битв.
Де наші прорвались сюди, Взяли під контроль цю місцевість, цю, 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 цю частину лісу, і загиблих російських солдат вони поховали отут поруч.
Угу.
Старий окоп був в періоду Другої світової війни, там лежало чотири тіла. І хлопці нам показали, це ще під час окупації, коли ще були бої за село, село Долина. А тут стояли наші, ми на казаку приїжджали, забирали тіла цих російських солдат для обмінів на наших хлопців.
Ходити тут можна лише натоптаними стежками. Будь-який зайвий крок праворуч-ліворуч може закінчитись трагічно. У лісі багато нерозірваних снарядів, а влітку, коли буяє зелень, під ногами майже нічого не видно.
эм вэ че шестьдесят два, это эс тэ эм шестьдесят два, он является механ-, ну, получается, часовой взрыватель. Вот. На данный момент бачимо, что он зачекованный, никакой опасности не представляет. Даже если там на нее наехать, ничего не будет. При установке боевого дежурства накручивается на, на мину, вытягивается до чека, нажимается вот эта кнопка. Вот. Характерный там треск идет, как будто взвели будильник какой-то завели. Вот такой вот. И через полминуты она остается сама на боевое дежурство.
Подолавши кілометра два під пекучим сонцем в компанії з кусючими комахами, приходимо у пункт А, де лежать рештки одного з російських найманців.
Навіть коли нас і вбивають, але ми все одно робимо таку справу. Саме це показує, які ми люди, що в нас людяність залишилась. А ось питання до російських солдат і росіян очень большое. Мы остались людьми, а вы?
Вони ще повернуться сюди неодноразово, бо цей ліс, каже Олексій, досліджений на відсотків п'ять. І не лише він. Чимало тіл загиблих та їхніх решток у сірій зоні, на окупованій території, в полях, де ведуться активні бойові дії. За більш ніж півтора року війни у списках зниклих безвісти за особливих обставин потрапило близько двадцяти трьох тисяч українців. Більшість із них – військові. Частина цих бійців в полоні, решту потрібно шукати в полях, лісах, посадках. А це значить, що роботи у пошуковців ще дуже і дуже багато.
Мы все говорили о том, как в концентрационных лагерях убивали людей по национальному признаку, а теперь мы видим это вживую. Я просто в это поверить до сих пор не могу. Я уже двадцать четыре года занимаюсь поиском погибших и никогда не думал, что мы столкнемся с таким безумием, и мы с ним столкнулись.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.